У мене в серці Україна, а в душі руїни. Розриває моє тіло на дрібні частини. Що ж ти, рідна Україно, нині зажурилась? Під кацапською ордою життя зупинилось. Не сумуй, ти моя люба, поборемо ката, будемо гнати патиками клятого кацапа. Знаєш, рідна Україно, буде перемога, загояться твої рани, пропаде тривога, повернуться до родини всі наші герої. Тільки дехто прийде іншим журавлем у полі. Батько стане сіно жати, син допомагати. Тільки інколи згадають про ті автомати. У підвал буде матуся по грушки ходити. А в думках одне питання: як могли тут жити? Знаєш, рідна Україно, будеш чути крики. Це під твоїм мирним небом народжують діти. Чорну хустину знімеш, країно, одягнеш намисто, свиточку кольорову і віночок, звісно, станеш гордо в вишиванці, посміхнешся щиро і засяє сонце в небі. Живи, Україно!